Привіт, атлети! Ви на каналі YAsport. Сьогодні ми вам покажемо схему, як прокачатися на турниках. Тому поїхали. Починаємо з звичайних підтягувань.
There was once a day that I would pray for you.
Робимо таких 5 раундів по 10-15 разів.
Go misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room.
Дивіться.
Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date.
І таких 5 раундів. Наступна вправа підтягування зворотнім хватом.
Don't waste time place.
Дивіться.
I feel my heart erase. So catch me if I fall.
І таких ми робимо 4 раунди по 10 разів. Наступна вправа – це австралійські підтягування. Тому погнали. Робимо таких 3 кола по 20 разів. Поїхали.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast.
Ну що, давайте ще трошки попрацюємо на підтягування. І зараз ми зробимо з вами австралійські підтягування, ну на біцепс. Таких ми робимо 3 кола по 15 разів. Поїхали. Те ж саме, що ми з вами робили, тільки зворотнім хватом. Поїхали. І тягнемо. Намагаємось до лобу. І наприкінці кожного тренування ми полюбляємо вправи на прес. Тому сьогодні ми працюємо на перекладині підняттям прямих ніг. Таких ми робимо 3 кола по 15-20 разів. Поїхали. Ну що, друзі, це була схема тренування на турніках. Тому зберігайте, тренуйтесь, пишіть, якщо у вас є якісь питання. Побачимось, ваш YAsport.